Доброго дня! Вітаю вас на каналі ІНТЕРТЕХІНВЕСТ. Сьогодні хочу поговорити про зручний, яскравий, великий, інтуїтивно зрозумілий термінал для контролю за комбайном CEMOS 1200. В даному терміналі ми маємо три індикації. Перша для руху по дорогам, друга для контролю та налаштування системи обмолоту і всіх процесів на комбайні. І третя за контролю за автоматичними системами обмолоту. Ми маємо прямо з термінала швидкий доступ до зміни необхідних параметрів. Відповідно, від одного натиснення ми маємо зразу доступ до частоти обертання молотильного барабану та зазору підбарабання. Систем очистки, тобто це частота обертання вентилятора та регулювання решіт. Системи сепарації, налаштування обертів ротора та кількість закритих щитків ротора. Візуальний контроль по системі автоконтуру. Необхідні нам параметри, які можна легко та зручно змінити в будь-якому рядку та в будь-якому порядку. Бачимо продуктивність, скільки ми виконали роботу по об'єму. Легке та інтуїтивно зрозуміле меню, починаючи від приставки, автоматичні функції, параметри, процеси програмування до повного налаштування всіх частот і механізмів нашого комбайну, справність нашої машини, діагностика дизельного двигуна, перевірка всіх наявних в машині модулів, зручне налаштування індикації CEBIS.
Можна перемикнути відповідно до увімкнення робочого освітлення, а також в нічний режим. Крім цього, маємо швидкий доступ до контролю нашого молотильного апарату, починаючи від швидкості обертання молотильного барабана, зазору під барабання, швидкості вентилятора, верхнє, нижнє решето, оберти ротора та відкриття заслінок ротора. Тобто керування у нас просте та інтуїтивно зрозуміло. Але якщо у вас виникнуть будь-які питання з приводу налаштувань, ви завжди можете звернутися до офіційного дилера компанії ІНТЕРТЕХІНВЕСТ та до нашої сервісної служби. Будемо раді допомогти.